Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти мій бідний зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвалися. Так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе й раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, наче сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було й спогаду про поцілунки. О, дорогий, я піду до тебе з найміцніших обіймів від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю. Ти здіймеш своєю тонкою, тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. У тривких до життя людей таких очей не буває. Все очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так, облити рук твоїх, що, мов струни, тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? Візьми мене з собою.
Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий, я створю тобі світ. Новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і загубимося обоє помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми мене з собою, се буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий! І нехай в'януть білі і рожеві, червоні і блакитні троянди.